16:39, 18 грудня 2024 року рішення засідання постійної комісії оголошується продовженим. Переходимо до розгляду шостого питання про встановлення щоденної суми та батьківської плати за харчування дітей, надання пільг в закладах дошкільної освіти. З урахуванням пропозиції внести також і дане питання батьків дітей загиблих військовослужбовців, пропавших безвісти, пропоную винести на розгляд сесії. Іщенко за. Левинець.
За.
Надь Ренат. За. Подмятник Олександр.
За, а де доповідач? Доповідача немає.
Ага.
Тут якось можна сказати.
Ні, то конфлікт інтересів.
Не.
Так, 4 за. Вирішили винести на розгляд сесії дане питання з доповненням. Так, слідуюче питання про внесення змін до програми розвитку комунальної дорожньої інфраструктури, фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг загального користування місцевого та державного значення на території Великоберезької територіальної громади. В новій редакції Мар'яна Юрівна,
Так, це, да, бо, ну, як говорили ми на бюджетній комісії, тоді в цьому проєкті рішення будуть зміни, і тоді буде так, що 2 мільйони на Берегово-Кам'янське співфінансування, на вулицю Петефі, там той куточок 200 тисяч, 800 тисяч на експлуатаційне утримання комунального.
помилково.
У мене пропозиція: збільшуйте на 5 мільйонів.
Що?
Усюди додавайте по 5 мільйонів. У всі пункти програми.
Валентинович, це вже у всякому цьому є в мене.
Правильно, у програму нас ми не будемо потім ще раз вносити зміни. А в нас буде у програмі сума. І ми лише вже тоді змінами в бюджет будемо вносити. Що нам мішає внести більшу суму?
Мені все одно.
Військовим вже пишете 2 мільйона, видаємо 100 тисяч.
Ну.
У мене пропозиція по 3 мільйона на ці пункти, що ви ще додати, і на то, і на то. Щоб ми не вносили зміни в програму 100 разів.
А ми в будь-якому случае будемо вносити.
Чого?
Бо ми будемо включати в перелік вулиці, на яких будемо робити експлуатаційну.
То титульний список. То титульним списком піде.
Ой, хто підтримує пропозицію приймати даний проект рішення за пропозицією Подмятника Олександра Валентиновича поставити на програму по 6 мільйонів?
Ну, голосуйте. 6 мільйонів на Тобі 6 мільйонів. По 3 йде на Берегово-Кам'янське, а 3 на...
На вулиця Кішка.
Ні, на всі вулиці.
Та є.
Та й на комунальні.
Ну, на даний момент фінансова комісія вже розглянула дане питання, поставили вже ті кошти, як вони є. Так вже підтримуємо те і ставимо, виробляємо.
Христина Степанівна, ми можемо ставити і 100 мільйонів. То не буде порушення і не буде заважати бюджету. Повірте мені, Васильович, поясніть.
Це план, програма.
То не грає ролі.
Я розумію, що воно не грає ролі.
Ну.
У відділі освіти досить багато програм, на які програми проголосовано, кошти покладені, але, на жаль, ми виконувати їх не можемо, бо фінансування немає.
Ну.
Я прекрасно розумію, про що ви говорите.
Там є план з економії, план заходів з економії коштів, десь економити.
Так, виношу дане питання на розгляд за пропозицією Валентиновича. Я утрималась. Лебріц Пейтер.
Хай буде за.
За. Надь за.
Якщо програма тільки, то.
За. Валентинович за.
Я тепер роблю проєкт.
Добре, що на Квасово дорога зроблена, то вже не треба голосувати, да?
Так, 4. Ну так нам потрібно ще.
Степанівна.
Нам потрібно ще. Експлуатаційне утримання потрібно робити кожен рік, а не раз у 5 років.
Мене цікавить ваша позиція при вступі нової редакції закону про місцеве самоврядування. Ви яку посаду лишите? Депутата чи працівника?
Ну от коли, а це буде загадка. Думайте, ким залишуся.
Та бо ви б мали показати приклад уже.
А ви вже чекаєте, не можете дочекатися, щоб я звільнила або посаду, або лави.
А чого ні? Цікаво нам ваш вибір, який буде. Чи ви виберете інтереси громадян, які вас підтримували, чи виберете особисті блага?
Ну, це досить грубо звучить, особисті блага.
Ну як чого грубо?
Під питання таке ставити.
Ну так від роботи отримаєте задоволення, отримаєте матеріальну допомогу у вигляді зарплати.
Я рахую,
То не особисті блага, то чиї блага?
Допомога, заробітна плата.
це не особисті блага.
А які? А чиї? Так ми не отримуємо благ ніяких, якщо ви дістаєте зарплату.
Я не розумію, чому на даний момент при розгляді питання проекту рішення про внесення
Тихо, слухайте, це не по темі.
Та просто.
змін до програми розвитку комунальної дорожньої інфраструктури ви мені задаєте питання, що буде, коли вступить в дію закон.
Бо ви б утрималися.
Коли вступить.
Якщо б сте голосували за, я би не задавав цього питання.
Тіна.
Угу.
Якось у дії, не по темі.
В будь-якому випадку дане питання і ваші висновки підтримані і виносяться на розгляд сесії.
Це просто, щоб мешканці сіл Верхньої і Нижньої Ремети бачили, що...
Щоб за вас проголосували на слідуючому.
Ні, за Христину Степанівну. За мене не треба, Боже, я не Руся, я і не буду на слідуюче скликання депутатом. Нащо то мені? Я собі спокійно після роботи пішов додому.
Я рахую, що потрібно дивитися і раціонально використовувати кошти. Якщо є кошти, і ми їх передбачили фінансовою комісією туди мільйон, а туди два, то я думаю, потрібно нам теж уже нашою комісією це питання підтримувати. В будь-якому випадку ми ті кошти, те, що ми проголосували, ті кошти там не намалюються.
І точно так же, якщо нам потрібно буде класти на ту програму кошти, нам потрібно все одно проводити засідання комісії, потрібно знову проводити раду, щоб якось врегулювати це питання і були зроблені дороги.
Правильно. Степанівна. Христина Степанівна.
А так це просто отак ми намалювали і все, і на тому кінець.
Христина Степанівна, я про то говорю, що якщо би нормально ми складали бюджет, економили, мали би гроші і апарат, і робили би ся дороги. Але знову кожен рік у нас виникає цей залишок коштів.
5 мільйонів
І всі все добре роблять.
6 мільйонів, 3 на Берегово-Кам'янське, а 3 на комунальні
на що? На які?
Комунальні вулиці.
дороги. Ну там буде 2800 і 200 на цю, думаю, на Петрофі то хватить, то там мале.
Та не, там буде окремий, як чого на Петрі.
2800.
Та ні.
Тоді виходить.
Ви думаєте, Попенко там буде кричати, що йому на берег Уйфору треба якусь вулицю?
Та то... Ні, то не ціла вулиця, Валентинович, то Петроф, як заїхати на Петроф, просто то належить до Чіка Ужгорода, теж само є служби автомобільних доріг.
Це кусочок далеко. Якраз можна буде експлуатаційне утримання на Квасово 5 зробити.
Да.
А кошти будуть, а кошти будуть, а кошти будуть.
То точно буде останнє експлуатаційне утримання буде.
Да, що більше вже не буде ніяких експлуатаційних утримань по Великоберезькій територіальній громаді?
Більше то вже 100%. Ні, по вашій дорозі не буде.
А, по нашій дорозі.
Так ви якраз 3 мільйони поставили туди.
21.
Ні.
Про внесення змін до програми благоустрою Великоберезької територіальної громади на 21-25 роки новій редакції.
Най буде, якщо три на мене дають, най три туди дають. Мені все одно.
Мар'яна Юріївна, може, що там?
Зараз скажу, скільки було. На 24 рік було заплановано кошти у сумі 2 мільйона 680 тисяч, а тепер є 2 мільйона 900. Ну, це лише план. Було піднято оплата послуг із благоустрою населених пунктів на 100 тисяч, там було 500, а тепер 600. Вивіз ТПВ було 80 тисяч, тепер 100 тисяч. І фінансування вуличного освітлення було 700, тепер 800.
Дане питання винесла комісія, да?
Придбання засобів для очищення доріг було 24, тепер 23, і придбання державного прапора було 1000 гривень, тепер 2. Все, стільки змін.
А добре, а розрахунок до тих усіх сум є? Чому збільшення йде?
Та бо вивіз ТПВ піднімають ціну.
Ну, ТПВ я не маю, а роботи, вартість робіт, у чому, у зв'язку з чим збільшення йде?
Ну, та це зарплата, я знаю, що туди йде.
Ну, а хто це?
Та це лише, ну, Валентинович, вона не будуть фінансуватися, якщо не будуть прийняті не будуть.
Як не будуть? Це передбачено вже в бюджеті. Мене цікавить, що чому виростає ціна.
Та й бо все виростає, ціни виростають.
Ну, а розрахунок є?
Тут не є. Фінансування вуличного освітлення теж ціну підняли.
Ну чому? На підставі чого? Ні, там ви за роботи. Що за роботи? Де там збільшення робіт іде? Що то за роботи?
Я пропонував вже і сьогодні ми з Гейцем говорили, що чому не можна взяти штатного електрика?
Та й у нас тепер на договорі працює цей ваш Куранов.
На договорі. Правильно. А якщо б він працював офіційно і треба було б менше платити, бо ми б йому зарплату дали і все.
Він хоче працювати офіційно.
Ну, він не лишить РЕМ, то 100% за сільську раду.
Ну а що, може з ним говорити? Він у РЕМі вже давно не працює. Він не працює ніде.
Водь, що там?
Зато він це розрахував з РЕМом, бо він тут дістає більше, ніж РЕМ у 3 рази.
Ну, я це не знаю, це не.
Але ви готували проект рішення, то маєте знати.
Так я друкувала, бо що мені казали, що підняти.
А хто вам казав?
Та й Вероніка, вона виплачує ці всі.
Ну та хай Вероніка роз'яснить нам.
Ну, її вже не є.
То ми тепер лише голосуємо, піднімаємо руку.
Ну, то що, ну, кажу, що тут було піднято на
Кажіть їй на сесії, що я її буду питати.
220 тисяч гривень. Все, було піднято. Ні. Не біда. Не біда, не включено.
Добре, у мене пропозиція винести цей проєкт рішення про внесення змін на розгляд. Вероніку Ернестівну запросити на сесію. Хай дасть роз'яснення, чому змінюються суми.
Вона запрошена. Вона запрошена.
Я думаю, що вона дасть роз'яснення, і тоді вже рада буде приймати рішення. Пропоную винести на розгляд. Я за.
За.
Валерій за, Німець за, Подмятников.
Між за і утримався.
Значить, за. Раз, два, три, чотири. Заслухайте Вероніку Ернестівну, і все буде добре. Так, винести на розгляд сесії. Так, слідуюче питання у нас про затвердження програми для керівників на 25-26 роки. Доповідач у нас Царик Ярослава Євгенівна, але на даний момент так.
Та її вже немає, то вона ще за дитину пішла.
З даною програмою я частково
Без 10.
ознайомлена. Справа в тому, що в дані заходи по факту не
Угу. Ні, 4 місяці, без 10, 4, я п'ята.
Місто 5, місто 1 за.
Кого?
дивіться, ця програма не передбачає ніяких виділень, фінансових виділень.
Час далеко.
Чуєте? З бюджету територіальної громади. Дана програма потрібна для Царик Ярослави, саме вона нею керується в роботі, вона потрібна
Ярослав.
А чому тільки царик потрібно?
саме для її роботи. Більше нема. Ну, наскільки я зрозуміла, що саме як соціальному фахівці, що фахівцю потрібна дана програма, її затвердити, щоб вона могла надавати в повному обсязі послуги нашим громадянам.
Я думаю, що в першу чергу громадянам потрібно.
Тому що якщо ми її не приймаємо, ми обмежуємо її дію.
У мене пропозиція або ну давай.
Пропозиція винести на розгляд сесії, і хай Рада вирішує дане питання. Я за. Леврець. Надь. Подмятнику.
За.
Рішення прийнято. Виносимо на розгляд сесії програму про затвердження програму для кривдників на 25-26 роки.
Цікава назва кривдники. То що, вже новий термін у законодавстві кривдники?
Тепер був один у нас з Берегуньфолу.
Раніше був насильник, а тепер кривдник. То програма.
Просто до тих пір, доки треба було це все доглядати, помер.
Бог не спить. Ага, є типова програма для кривдників.
Ну, звичайно, вона не сама прийняла проект рішення.
Змінюють термін. Кривду. Статі. Кажіть їй, що граматичні помилки в неї. Контроль за виконанням даного рішення. Немає даного рішення, є цього рішення. І ви теж, Христина Степанівна, коли говорите, теж кажете даного рішення.
Так, десяте питання у нас про затвердження програми «Турбота» Великоберезької сільської ради на 25 роки. Дана програма, вона у нас діяла.
Турбота?
Так, «Турбота», вона діюча,
Так, то же саме і залишилося це.
вона працююча, виплачуються кошти як...
Нічого не змінювалося.
Так.
Також у мене пропозиція буде Вероніку Ернестівну розрахунок. Чому лише, якщо я добре помиляюся, там лише 90 тисяч. Чому так мало передбачено коштів?
Як 90 тисяч?
Ну, в бюджеті передбачено 90, якщо я добре помиляю, якщо я добре пам'ятаю.
Ну, а у бюджеті то груба ігра.
Да. В програмі більше коштів, передбачено менше.
В програмі більше.
Я думаю, що будемо вже, значить, з першого кварталу спрямовувати перевиконання.
Я думаю, що за то передбачено менше, бо коштів не вистачало. І поклали для військовослужбовців і для одноразової допомоги.
Ну, на
Напополам.
даний момент розглядаємо саме програму, виносимо її на розгляд сесії. Іщенко за, Леврець. Надь.
За.
Подмятнику.
За.
4 за, винести на розгляд сесії.
Слідуюче питання про затвердження програми фінансової підтримки спільного комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги територіальних громад Берегівського району» на 25 роки. Мар'яна Юріївна.
Центр первинної медико-санітарної допомоги. Та була в нас програма на 23-24 рік. Ми там нічого не змінювали. Лиш зараз скажу, що де зміни. Там оплата комунальних послуг було в нас 220 тисяч, тепер поставили 300.
І про порядкування безоплатного та пільгового відпуску там було 250 і 250.
І ні, там було 250, так і лишилося. І придбання медобладнання, там було 300 тисяч, тепер 50. Все.
Ну, мабуть, не використали, тому поставили 50.
Було.
Занепадає наша медицина.
Тоді вже купили, а тепер, якщо щось поламається, лише тоді там залишилося. Ну, а якщо дуже треба буде щось, то тоді зробимо зміни в програмі.
Пропоную винести дане питання на розгляд сесії. Іщенко за, Лаврін за,
За.
За.
Подмятников
Да.
за. Рішення прийнято. Виносимо на розгляд сесії програму про фінансову підтримку спільного комунального некомерційного підприємства.
Мар'яна Юріївна, будьте добрі, при підготовці бюджетів або змін до бюджетів має розглядатися на нашій комісії і перед бюджетною, бо знову була така ситуація, що у нас є вагомі доповнення, але Ярослав Васильович каже, що у нас є право дорадчого голосу, але без голосу.
Та й так і було покладено, Валентинович.
Ну, а
Ваша комісія перша, просто ви не прийшли.
Да, вчора не прийшли.
В цьому я не винувата.
Вчора була, да.
я не за то кажу, я кажу за питання бюджету на розгляд нашої комісії.
Ну.
Розумієте, щоб питання бюджету або змін до бюджету розглядалося і на нашій комісії, бо то не лише прерогатива фінансів, у нас є вагомі доповнення і ми би окремо з Діною Олександрівною дискутували, правильно?
Без проблем. Без проблем. Добре.
Бо у нас є
Я
Є
деякі
поставлю.
питання,
Добре.
питання.
звичайно, є питання.
Добре.
Добре.
Щоб то звучало вже в формі рішення комісії, може би дослухалися до нас більше.
Добре, це не проблема. Мені не проблема.
У нас є 12 питання. Пропоную те, що ми підтримали і винесли на розгляд сесії саме Звіт Суга Івана
Та він вже звітувався у нас на комісії.
А тоді я ще раз буду.
Юрійовича буде ще раз, це вже буде річний звіт.
Йой.
Треба йому.
Тому хай звітує, будемо приймати рішення.
А хто хоча дільничий хто?
Та сюди.
Суга Іван Юрійович, поліцейський офіцер громади.
Да? Та хтось сказав, що забрали його вже воювати, типу.
Ні.
Ніхто не забрав. Може, хотіли, але не забрали, він нам потрібний тут.
А якщо звіт не затвердимо, то як не буде потрібно?
Ну, надіємося, що затвердить рада.
Побачимо, який звіт.
Та почуємо, що нам буде казати, як ся боре із кривдниками.
Бо він працює.
Запросимо громадян, щоб послухали його звіт, і що будуть казати на таке.
Я дуже люблять.
Та я за то кажу.
Виносимо на розгляд сесії.
То що навчили нічого, так що.
Хай, так, ну якось воно...
Не добре.
Хай звітує. Я за, Леврінс за, Рената за,
Да.
З Ренати три питання, з вас два питання, з мене одне питання.
Подмятников.
Йому, дільничому.
А чо ви ще одне?
У мене таке важке.
А що далі?
<laughs>
Що ти?
Ні, та я йому і 5 задам, і 10. Я вже підготував собі список.
Так, 18 грудня,
Да? Да.
Треба.
16:59, засідання комісії оголошується закритим.
Дякую.